Привіт! Я рада, що ви зацікавилися тим, як створити стосунки мрії. Я Софія, духовний ментор у темі стосунків. І я вважаю тему стосунків однією з найважливіших в житті, бо вона напряму впливає і на інші сфери, і на те, як ми проживаємо наше життя, і на відчуття щастя взагалом. Я зі своїм хлопцем вже майже 5 років, і за цей час ми пройшли дуже багато етапів від того, що ми абсолютно різні люди, і вже на початку відносин ми почали зіштовхуватися з різними моментами від того, що у нас не було спільних інтересів, спільних захоплень, ми дуже багато сварилися, ображалися, не розмовляли один з одним, тобто, повністю різні люди. І був етап, навіть коли у нас бачення майбутнього відрізнялося, що зазвичай прямий шлях до розставання. Але я дуже багато працювала над цим, бо саме розуміючи знання з карми, я знала, що цю ситуацію можна змінити, а розставання глобально нічого не змінить для мене. І про це сьогодні обов'язково будемо розмовляти, чому саме так. І, звісно, зараз ми не злилися у всьому у стосунках, але, наприклад, мій хлопець самостійно запропонував мені разом робити йогу. Мене зацікавило його хобі, так що нещодавно ходила обирати мені велосипед. Хоча до нещодавно я плювалася на нього і не розуміла приколу. А хлопець сам запропонував і погодився взяти нашого фініка, хоча раніше був проти собаки. І загалом я відчуваю більше щедрості його до мене, більше підтримки і таке більш глибоке відчуття любові. І, в принципі, ми стали більш відкритими до світів один одного. Окей, що ми з вами сьогодні будемо робити? Який у нас сьогодні план? Для початку ми розберемо, чого в когось в стосунках все класно, а в когось постійні чи конфлікти, чи непорозуміння, чи не вистачає близькості, чи взагалі ви не можете знайти людину, з якою вам було б комфортно. А навіть якщо знаходите, то у вас постійно повторюються одні й ті самі сценарії. Тобто ніби людина інша вже, а історія щоразу однакова. Потім, звісно, поговоримо, що взагалі таке карма стосунків, і я допоможу вам зрозуміти, яка карма стосунків саме у вас. Також ми поговоримо про духовний сенс всіх стосунків і чого нас всіх взагалі туди тягне, бо є насправді один секретний і дуже потужний сенс абсолютно всіх відносин і всіх пар. Після цього я поділюся з вами своєю системою, як побудувати стосунки мрії, і ми розберемо з вами кожен пункт. І першим ділом я одразу хочу сказати, що взагалі не важливо, на якому етапі особистого життя ви зараз знаходитесь. Чи є у вас зараз стосунки, чи немає, чи у вас все добре і ви просто хочете покращити якісь моменти, додати яскравості, вирости разом в парі, чи у вас повна жопа зараз в стосунках і здається, що все розпадається, валиться.
А після цього відео ви зрозумієте, що яка б ситуація у вас зараз не була, її можна змінити дуже швидко. Тож, поїхали. Зустріч з партнером, будування стосунків – справа зараз не з легких. Чому так? Бо ми стали більш свідомі. Ми більше не хочемо сім'ї просто заради сім'ї, стосунків заради стосунків, і ми не готові більше миритися з моментами, які нам не підходять або бісять в нашому партнері. Ми хочемо, щоб партнер нам підходив по світогляду, по цінностях, по темпу життя, щоб наш партнер був щедрий, гарний, підтримував кожну божевільну бізнес-ідею. І в своїй реальності ми бачимо абсолютно різні ситуації. В когось дуже легко виходить побудувати відносини мрії, сім'ю. Але якщо у вас зараз по 150 разів на день виникає запитання, а чи варто вам взагалі бути разом, або ви не знаєте, чого у вас не виходить знайти свою людину, то я вас дуже розумію. Чого ж так? Чого у нас у всіх такі різні стосунки і ситуації? Бо ми всі різні. У кожного з нас своя історія, яка почалася задовго до цих стосунків. Ми входимо у стосунки зі своєю валізкою карми. І саме від наповнення цієї валізки і залежить, якими будуть наші стосунки, якими будуть мій партнер, як я буду відчувати себе у стосунках, з якими якостями буде мій партнер. Як же ця валізка в нас наповнилася? Це наповнення валізки і є наша карма. Кожна наша думка, слово та дія – це річ, якою ми наповнюємо цю валізку. І поки ми люди, ми робимо постійно чорно-білі вчинки. Тобто то добрі, то погані, то добрі, то погані. І отже, наша валізка зараз наповнена такими чорно-білими речима. Давайте на прикладі. Уявіть, вам телефонує мама, починає розповідати про свій день, про свої новини, про свій настрій, але в цей час ви ставите маму кудись на фон і продовжуєте паралельно займатися своїми справами і взагалі навіть не чуєте, що вона вам там розповідає. І цією дією ви наповнили своє валізку карми річчю чорного кольору. Просто зараз це зафіксуйте. А тепер інший приклад. Ви приходите в кав'ярню, берете собі каву і залишаєте баристі щедрі чайові. Цією дією ви наповнили валізку річчю білого кольору. Теж запам'ятайте. І ці речі залишаються там до настання певного моменту. Давайте тепер подумаємо, до чого ці дії можуть нас привести згодом. Подумайте. Перша дія може привести до ситуації, коли ваш партнер не захоче вас слухати, йому буде нецікаво і, в принципі, він не буде виявляти щирої цікавості до ваших розповідей.
Друга дія з чайовими може привести до реальності, в якій у вас буде щедрий партнер, буде дарувати вам класні подарунки, щось таке. Ваші відносини, ваш партнер або відсутність партнера – це повне віддзеркалення ваших думок, слів і дій в минулому. І всі ваші проблеми в стосунках, що ваш партнер не розвивається, критикує вас, не підтримує ваші захоплення, він скупий, він мало заробляє, у вас постійні конфлікти, або що ви не можете знайти того самого партнера. Це проєкції ваших минулих вчинків. І ваша ситуація в стосунках, ваш партнер просто вам це віддзеркалюють. І саме тому, що це так, що ситуація походить з мене, ми можемо на 100% впливати на наші стосунки. Ми можемо створити найкращі стосунки саме для нас. Ми можемо створити будь-яку якість в нашому партнері. Ми можемо створити і самого партнера. Ми можемо все. Якщо ми знаємо і розуміємо, як працюють закони карми, у нас з'являється сила змінити ситуацію, якою б вона зараз не була. Як вам зараз зрозуміти, яка карма стосунків у вас? Дуже просто. Подивіться на вашу ситуацію, які у вас стосунки, який ваш партнер, чи в стосунках ви зараз, чи ні, як ви себе там почуваєте. Це все і показує, яку карму стосунків ви створили в минулому. Ще одна цікава тема, яка раніше викликала в мене багато запитань, чому у нас в стосунках повторюються одні й ті самі сценарії. Навіть коли ми переходимо з стосунків в стосунки, все одно однакова історія у нас десь повторюється. Давайте одразу розберемо на прикладі. Уявіть, ви в стосунках, в яких партнер дуже холодний і скупий на почуття, і через це ви не відчуваєте себе коханою. Ви вирішуєте, що найкраще рішення буде відпустити ці стосунки, бо партнер точно ніколи не зміниться. І відпускаєте. Через півроку ви вступаєте в нові стосунки, і там через якийсь час повторюється та сама історія. Так, інший партнер, інша людина, в нього інші характеристики, різні захоплення, в нього інша зовнішність, інший вид діяльності. Але суть того, як ви себе почуваєте з ним, вона залишається, вона не зміниться, поки ви не зміните карму в своєму розумі. Саме тому і так і важливо працювати над кармою. Чого для нас усіх так важливі стосунки і чого нас постійно туди тягне? Бо ми не створені бути окремо. А всередині кожного з нас є дві енергії, рух двох енергій – це чоловіча і жіноча енергії. І все життя ми несвідомо шукаємо злиття цих двох енергій. Чого ми так прагнемо стосунків? Бо ми хочемо відчути цю цілісність. Нас тягне у зв'язки, бо ми розуміємо десь всередині, що разом ми не просто пара, що разом ми відкриваємо щось таке потужне в нас з'являється, що наодинці просто десь спить всередині. І воно не здатно прокинутися, поки ми не станемо цілісними. Любов – це не лише про будування сім'ї, романтику, пристрасть.
Це про глибоке, чисте об'єднання енергій, яке призводить нас до найсильніших внутрішніх і зовнішніх трансформацій. Лише об'єднавши ці дві енергії, ми зможемо досягнути всіх своїх найголовніших цілей. Ваша реальність будується спочатку всередині вас через створення ментальних картинок. Ці ментальні картинки – це також наші думки, слова і дії, які ми робимо щосекунди. І потім, через певний час, ці ментальні картинки за чіткою траєкторією, за чіткими правилами, вони стають і перетворюються на нашу тверду реальність, яку ми спостерігаємо в нашому житті. І ми всі хочемо бачити перед собою певного партнера, певні стосунки. У нас у всіх є багато особистих цілей і в інших сферах життя. Але чого ж ми всі дуже часто не можемо чогось досягнути і не розуміємо, чому, що нам не вистачає, ми багато всього робимо, але чогось не приходимо до бажаних результатів. Тому що в нашому розумі є ментальні картинки, які заважають нам це робити. І ми багато чого настворювали в минулому насправді. І наш партнер – це найбільший екран, який нам може допомогти. Саме коли ми знаходимося з партнером в стосунках, партнер нам може підсвітити, що нам заважає, підсвітити те, що нам треба змінити, щоб отримати бажане, що нам треба почати робити, а що перестати робити, щоб досягнути певних бажаних результатів. Бо те, якого ви бачите перед собою партнера, це ваша карма, це ви створили минулими вчинками. І якщо вам це не подобається зараз, ваша ситуація, то ваш партнер, ваша ситуація просто підсвічує вам те, що вам треба зробити, які дії вам треба почати робити, а які перестати. Ще раз, духовна мета стосунків – це стати цілісними. Бо саме з стану цілісності ми можемо абсолютно все. І коли нас тягне у відносини, це не просто заради сім'ї, заради того, щоб відчути пристрасть, це не просто тому, що так прийнято бути у відносинах. Це десь всередині глибоко ми відчуваємо, наскільки потужними ми можемо стати, коли ми об'єднаємо дві енергії з нашим партнером. Як же нам створити стосунки мрії? Переходимо до моєї структури. І я почну з того, з чого починають мої вчителі, що ці знання не придумала я. Цим знанням 2,5 тисячі років. Це чиста і автентична лінія передачі, і її протестували вже тисячі людей, і саме тому ці знання і працюють. Але я зібрала їх в зручну систему, яка допоможе м'яко інтегрувати духовність в життя і використати її для створення стосунків мрії. Ось наші 9 кроків, і ми зараз розберемо з вами детально кожен пункт. Перший крок – створення ментальної картинки. Перед тим, як почати створювати щось, нам треба зрозуміти, а чого саме ми хочемо. Вам треба подивитися зараз на свою ситуацію чесно і зрозуміти ваше конкретне бажання.
Як ви хочете, щоб ваші стосунки, ваша ситуація в особистому житті трансформувалася? Вам треба зрозуміти, чого вам не вистачає, які для вас саме стосунки мрії. Чи то ви хочете, щоб ваш партнер почав вас чути і враховувати ваші бажання, потреби, чи то хочете, щоб ваш партнер почав дарувати вам класні подарунки, чи взяв фінансову відповідальність за вашу родину, чи ви не в стосунках і ви хочете знайти вашого ідеального партнера. Першим кроком буде чітко обозначити, в чому ваша проблема або бажання, який ви хочете бачити результат. Для створення карми нам треба, щоб ціль була прописана дуже правильно, і ось пункти, по яких ви можете пройтися, бо просто прописати ціль, наприклад, я хочу, щоб партнер мій був щедрим, цього буде недостатньо. Нам треба прописати ось це все, бо, наприклад, наш стан, він теж буде дуже сильно впливати. Так? Нам треба прописати, який стан я хочу відчувати в стосунках, як я хочу себе відчувати, що проживати, бо це дуже сильно наш стан в стосунках, для мене особисто на першому місці. Другий крок – визначення причини вашої ситуації. На усе в нашому житті є свої причини. Немає жодної річі, немає жодної події, яка б виникала без причини. І на вашу ситуацію в стосунках також є конкретні причини, як ви опинилися взагалі в цій ситуації. Ваша ситуація виникла не просто так. А ваші проблеми у стосунках не тому, що ваш партнер не хоче змінюватися, не тому, що ви якісь не такі, не тому, що вам просто не пощастило з партнером, бо у вас є своя валізка карми. І колись ви наповнили цю валізку чорними речами, тобто своїми думками, словами і діями, які ви робили в минулому. І тепер ви маєте таку ситуацію, яка у вас є зараз. Наприклад, колись ви уникали відповідальності, і тепер це сходить тим, що у вас немає серйозних стосунків, або ваші стосунки не розвиваються, коли ви вже хочете одруження і будування сім'ї. Або ви колись обирали подрузі подарунок, і ви пошкодували купити якийсь класний подарунок, купили якийсь дешевший, у вас прям така жабка всередині сиділа, так, яка не дозволила витратити гроші. І це зараз може сходити тим, що ваш партнер не щедрий до вас, скупий, не дарує вам такі подарунки, які б ви хотіли. Коли ви критикували людей раніше, так, і тепер це сходить тим, що ваш партнер критикує всі ваші починання. Для чого нам взагалі йти в минуле і шукати ці всі дії, якими ми створили ситуацію? Бо нам дуже важливо виявити, якими конкретними діями, як саме ми створили цю ситуацію, а чи не робимо ми ці дії досі десь в своєму житті. Бо щоб змінити ситуацію, так, нам треба буде передивитися всі свої думки, всі свої слова, що ми кажемо людям, наші вчинки, наші дії. Нам треба буде передивитися їх і зрозуміти, а що ми робимо не так, що ми можемо робити більше, щоб змінити ментальні картинки, щоб створити ці ментальні картинки в своєму розумі, які я потім хочу бачити і в своїй реальності. І усвідомити зараз, що ви робили певні вчинки, які призвели вас до цієї ситуації, це вже дуже потужно, бо ви раніше не думали таким способом. Наш третій крок – очищення карми. Дуже важливо не уходити зараз у відчай після того, як ви почули, що це ви створили вашу ситуацію. Бо так, у вас зараз в валізці багато чорних речей, багато негативних ментальних картинок в розумі. Тобто є думки, так, є якісь вчинки в минулому, які ви робили негативні, і зараз саме вони можуть заважати вашій гарній кармі сходити і проявлятися в вашій реальності. І поки ми їх не приберемо, не додамо відбілювач, вони самостійно нікуди не зникнуть. Вони ще більше будуть проявлятися в наших стосунках. Але в нас є гарна новина, в нас є практики, якими ми можемо їх очистити. Є ціла система, в якій багато практик, технік для очищення минулої негативної карми. І ми сюди не будемо зараз глибоко йти, бо у нас немає стільки часу, але я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що ваша ситуація зараз не вирок. Та ситуація, яка у вас є, якою б вона не була, з нею можна працювати. Четвертий крок – створення карми щасливих стосунків. Після очищення карми ми нарешті можемо приступати до створення гарної, класної карми, яку ми хочемо бачити в своєму житті. Є два типи карми стосунків. Перший тип – це фундаментальна карма, тобто сам факт наявності стосунків. І другий тип карми стосунків – це вже конкретні певні якості, які ми хочемо бачити в нашому партнері і наших стосунках загалом. І тут дуже важливо працювати над цими двома типами карми завжди. Чому? Бо навіть якщо у вас зараз є стосунки, є партнер, то ми бачимо різні ситуації. Ми бачимо, що люди розлучаються. Ми бачимо, що 50% шлюбів закінчується розлученням. І щоб у нас такого не було, нам саме і треба створювати цю фундаментальну карму на постійній основі. А також ми можемо створити певні якості в нашому партнері, ті, які ми прописували в першому кроці. Тобто ви хочете, щоб ваш партнер став більш щедрим до вас, хочете фінансового росту в парі або одруження, хочете, щоб він був більш пристрасний. Це все ми також кожну якість можемо створити. Для кожної якості буде своя кореляція. Наприклад, якщо вам хочеться, щоб ваш партнер був більш щедрий до вас, то вам треба навчитися проявляти цю щедрість самостійно до інших людей, до світу.
І тут важливо не просто ось це, що щедрість – це там роздавати гроші. Да? Вам треба навчитися дійсно відчувати і проживати, і щоб вам було легко ділитися грошима з іншими людьми, не тільки з рідними, а в принципі з усіма. Для того, щоб ваш партнер чув ваші побажання, ваші потреби, вам треба стати дуже уважною до бажань і потреб інших людей. Вам треба намагатися хотіти зробити життя інших хоча б трошки щасливіше. І так, для кожної вашої бажаної якості буде своя кореляція. І ми дуже детально про це будемо говорити на моєму наставництві. Ми вже половину з вами пройшли, і у нас залишилось 4 кроки. І зараз у нас п'ятий крок – це практики посилювачі нашої карми. Давайте ще раз. Карма – це сума наших думок, слів і дій. Коли ми робимо якийсь вчинок, в нашому розумі записується ментальна картинка, яка залишається там до настання сприятливих умов. І за сприятливих цих умов вона потім матеріалізується в нашу тверду реальність, в те, що ми називаємо життя, і в наші стосунки так само. Давайте ще раз. Карма – це сума наших думок, слів і дій. Коли ми робимо якийсь вчинок, в нашому розумі записується ментальна картинка і залишається там. І за сприятливих умов через якийсь час вона матеріалізується в нашу тверду реальність і в наші стосунки. Але ці сприятливі умови можуть настати через рік, 2, 5 і навіть 40 років. І коли ми кажемо про стосунки мрії, про класного партнера, я думаю, вам, так як і мені, не хочеться чекати 40 років, щоб отримати якийсь результат. Саме тому ми і маємо ці практики, які можуть прискорити схід карми від нашого хорошого вчинку. Це 5 неймовірно крутих, потужних практик, і одна з них – це практика радості. Я зараз розповім, як ви зараз вже можете її робити. Ввечері перед сном вам треба згадати всі свої гарні дії за сьогоднішній день по відношенню до інших людей і до себе. І просто сфокусуватися на самому факті того, що ви їх зробили, і інтенсивно порадіти за це. Шостий крок – це секретна практика. Я одразу скажу, що я не буду зараз відкривати прям всі деталі її, бо я детально розбираю її на наставництві, на те й вона і секретна, але я її дуже обожнюю, бо саме з нею я отримала ці всі результати з моїм хлопцем, з Женєю, про які я казала на початку, так, що ми раніше були зовсім різні люди, і у нас не було різних захоплень, ми взагалі не розуміли, що ми разом робимо, але роблячи саме цю практику, я почала прям як в прямому ефірі бачити, як наші відносини почали змінюватися. Так, бо я розуміла, що ми дуже різні люди, але знаючи знання з карми, я розуміла, що розставання не вихід, про те, що я говорила, так, що якщо я вийду з відносин, нічого не зміню в своєму розумі, то ситуація моя не зміниться. Але якщо я спочатку зміню Карму в своєму розумі, зміню ментальні картинки, налаштування, тоді і мої стосунки зараз можуть трансформуватися взагалі по-іншому. І саме це і сталося з цією практикою. Сьомий крок – стосунки і зв'язок із собою. Для того, щоб свідомо створювати карму, вам треба зрозуміти, які конкретні дії вам допоможуть створити певні якості в ваших стосунках, які хочете саме ви. Також вам треба розуміти, які дії навпаки заважають вам створити бажану реальність. Бо, звісно, можна написати план на місяць, два, на півроку, але ситуації постійно змінюються. І моя задача – дати вам розуміння, як ви можете користуватися цими знаннями самостійно і як ви можете знаходити відповідь на ситуації будь-які, які будуть виникати в ваших стосунках. Саме для цього нам і потрібен зв'язок із собою, бо насправді всі відповіді є в нас. Нам не треба бігти до друзів, до батьків, до експертів, на марафони, курси, щоб знайти відповіді про наші стосунки. Вони всі вже є в нас. Нам просто варто їх почути. А саме коли у нас є зв'язок із собою, коли у нас з'являється інтуїція, ми і можемо вже їх чути, ці відповіді. Для цього вам треба почати прислухатися до себе. Це не дуже легко, не завжди легко, бо ми звикли бігти за відповідями до когось. Зараз, що ви можете вже зробити, так це почати повертати свою увагу на себе. Коли у вас з'являється будь-яке запитання, будь-яке невирішена якась ситуація, до якої ви не можете знайти відповідь, спробуйте брати для себе один день на її вирішення. Не бігти шукати відповідь десь, а спробувати прям сісти і поспілкуватися самостійно, сам на сам, наодинці з собою, і ви 100% будете так робити певний час, і відповіді почнуть приходити, бо так і працює, бо так працює інтуїція. Інтуїція – це не щось магічне, це просто здатність чути себе, здатність чути свої внутрішні відповіді, які є. Насправді ви вже знаєте, як вам треба створити, якими діями карму для певних якостей. Зараз візьміть ситуацію так у ваших стосунках, зрозумійте, яку якість ви хочете створити, і подумайте, пропишіть прям собі, якими діями вам треба її створити. І візьміть собі якийсь час на це, проаналізуйте, і ви, я думаю, зможете згодом дійти якихось відповідей і зрозуміти, які кореляції до яких дій належать. Восьмий крок – інтеграція в життя. Ми з вами дійшли до останнього кроку. Ви супермолодці, і ми 30 хвилин з вами спілкувалися про стосунки. Але що робити з цим всім далі? Як це все можна використати і на інші сфери життя, в яких, я впевнена, у вас теж є свої бажання, потреби, ви теж хочете якихось змін.
Як працює карма в інших сферах нашого життя? Супер гарна новина. Так само у нас є чітка система, за якою ми можемо створити абсолютно будь-яку реальність у будь-якій сфері. І вам зараз важливо пам'ятати, що карма – це сума всіх ваших думок, слів і дій. І щоб створити якусь річ, бажану реальність в своєму житті, спочатку вам треба допомогти іншим отримати те, що хочете ви. Так працює карма. Це створить ментальну картинку для вашої реальності в майбутньому. Тобто, хочете більше грошей, допоможіть баристі отримати більше грошей, залишивши йому щедрі чайові. Хочете популярності, допоможіть якомусь новачку, починаючому блогеру, підтримкою, коментарем, будь-чим. Я сподіваюся, я вас трохи замотивувала вивчити карму на глибокому рівні. І особисто для мене тема стосунків настільки сенситив, що тут важливо мати поруч з собою підтримку. І коли в мене були проблеми у відносинах, я пішла до свого духовного вчителя і змінила цю ситуацію. І зараз я хочу, щоб кожна з вас усвідомила, що ви не маєте погоджуватися на вашу ситуацію, якщо вона вам не подобається, що ваша ситуація – це не вирок, ви можете її змінити. Я вам з радістю допоможу розібратись, як ця система, якою я поділилась, може допомогти саме вам в вашій ситуації, щоб побудувати щасливі стосунки. Я хочу запросити вас на безкоштовний розбір, де ми разом з вами подивимося на вашу ситуацію, і я запропоную варіанти її вирішення. Для цього ви можете перейти в мій Інстаграм, написати мені в Direct слово «розбір», і ми разом оберемо час для нашої зустрічі. І я сподіваюся, що ми дуже скоро з вами побачимось.